Доброго ранку! Зараз ми з тобою зробимо налаштування на день. Сядь зручно, зроби глибокий вдих і глибокий видих. Відчуй своє тіло, як повітря входить в твої легені і виходить. Відчуй, як з кожним вдихом повітря наповнює твої легені, твоє тіло. І з кожним видихом будь-яка напруга, яка залишилась після сну, вона покидає твоє тіло. Відчуй повітря, яке торкається до твоєї шкіри зовні. Відчуй, де воно торкається. Яке сьогодні повітря, воно холодне, чи тепле, чи комфортної температури. Відчуй світло через повіки, як воно потрапляє в твої очі. Попри те, що повіки закриті, ти все одно відчуваєш його, ти все одно відчуваєш сонце. Відчуй і побач своє тіло в просторі. Усвідом, в якій позиції ти знаходишся, в якій позі. Відчуй, чи комфортно тобі. І відчуй своє тіло повністю. Чи є десь напруга, можливо, десь є м'язовий затиск. Ти можеш зараз поправити позу або трохи промасажувати те місце, де відчувається напруга. І взагалі можеш потягнутися так, як тобі комфортно, в різні сторони, витягнути руки, можливо, вверх чи перед собою. Можливо, тобі хочеться прогнути трошки спину, пошевелити пальцями на ногах чи на руках.
Відчуй своє тіло. Відчуй, як воно прокинулося. А зараз уяви, як над тобою з'являється шар світла, шар енергії. Уяви колір цієї енергії. І уяви, як воно починає через маківку опускатися в твоє тіло і наповнювати повністю-повністю до кожної клітинки, до пальців на руках і ногах. Уяви, як все твоє тіло наповнене енергією. І зараз зі стану наповненості постав собі намір на день. Що ти хочеш сьогодні зробити? Побач цю дію, або це може бути декілька дій. Побач, як ти хочеш, щоб пройшла ця ситуація найкращим і найвищим чином. І залиши при цьому місце, щоб ці ситуації чи одна ситуація склалася ще краще, щоб Всесвіт, Творець, щоб вони тобі тут допомогли і мали на це простір. Побач і відчуй, яка ти там, коли це все виконалось. І відчуй цю якість характеру, можливо, чи настрій, який в тебе там. І наповнись ним вже зараз. Побач, як цей настрій починає проходити в твоє тіло, створюватись. Побач, як цей настрій починає проходити в твоє тіло, наповнювати його. І знову відчуй своє тіло. Зроби глибокий вдих, видих. Відчуй повітря навколо себе, світло. Привідкрий трошечки очі, щоб повітря зайшло і ти побачила світло.
Відчуй сьогоднішній день, подякуй собі за цю практику, і я бажаю тобі гарного дня. Ти можеш розплющувати очі і йти створювати свій найкращий день.